Четвер, одинадцяте січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Під вогнем російської артилерії знов Нікопольщина. Внаслідок обстрілу постраждали дві людини, а по Харкову окупанти вдарили двома ракетами. Поцілили по готелю, тринадцять людей отримали поранення. Більше про ситуацію в регіоні та країні розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олено, вітаю. Вчора ввечері у Синельниківському районі відпрацювала наша П П О, збили ворожу ракету. Вибух був і у Кривому Розі. Обійшлось без постраждалих. З важкої артилерії росіяни гатили і по Нікопольщині, вдарили дронами камікадзе. Поранення отримали двоє людей. Росіяни вдарили двома ракетами по готелю в Харкові. Поранень зазнали тринадцятеро людей, дев'ятьох госпіталізували, один з них у важкому стані. Попередньо окупанти били ракетами С триста. Постраждалі – це персонал та гості комплексу, серед яких двоє турецьких журналістів. Ударною хвилею пошкоджено і житлові будинки поруч, а також підприємство. Також в оперативному командуванні «Південь» повідомили, у Росію з Ірану прибув новий вантажний борт. Вірогідно, окупанти отримали нову партію ударних дронів. Тож росіяни, очевидно, не припинятимуть обстріли України шахедами.
Підтримка з боку Ірану для країни-терористки триває, і це означає, що нові дрони можуть бути заготовлені для пуску.
І наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках «Студії».
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів, розповів, яка ситуація в області і загалом в Україні. Зачепила стовп та перекинулася у місті біля Мерефо-Херсонської переправи. Сталося Д Т П. Автомобіль «Форд», рухаючись набережною Перемоги у напрямку центру, врізався в сніговий намет та перекинувся на бік. Відомо про чотирьох постраждалих, водія та пасажирів, серед них двоє неповнолітніх. На місце події прибуло дві бригади швидкої. Травми постраждалих не важкі. Ще одна аварія сталася зранку в Амур-Нижньодніпровському районі. Там рятувальникам довелось діставати водія з понівеченої автівки за допомогою спецтехніки. За повідомленням ДСНСників, машина «Део» зіткнулася зі спринтером. Удар був такої сили, що передня частина легковика деформувалася та затисла водія. Чоловіка деблокували та передали медикам. Обставини Д Т П з'ясовує поліція.
Відновлюється, аби якнайшвидше повернутись в Зе Ес У. Далі історія незламного захисника, який проходить реабілітацію після тяжкого поранення. Павло підірвався на ворожій міні, кінцівку довелося ампутувати. Лікування проходить в Дніпровському центрі «Recovery», який заснували Віктор та Олена Пінчуки. Понад півтори тисячі важко поранених тут вже пройшли відновлення. Результати спільної праці пацієнтів та мультидисциплінарної команди вражають. Кожна історія, кажуть в центрі, дивовижна. Далі одна з них.
Павлу сорок два роки. В мирні часи працював будівельником і жодного разу не тримав у руках зброї. До Зе Ес У пішов добровольцем. Спочатку служив у стрілецькому батальйоні на Запорізькому напрямку. Потім перевчився на сапера та ніс варту в Херсонській області. Там і отримав поранення через підрив на ворожій міні.
Это может произойти каждую минуту, ну, каждый шаг может быть последним. Поэтому для меня, ну, не было таким шоком там это ранение. Ну, морально я себя к нему подготовил.
Кінцівку чоловіку довелося ампутувати. Зараз проходить лікування в Дніпровському реабілітаційному центрі «Recovery». Павла дуже підтримує родина, дружина та дві доньки.
Я получил ранение, сказал, что если вы будете, кто будет у меня в палате плакать, со мной общаться не будет. Я своей жене готов памятник, ну, она очень меня сильно поддержала.
Чоловіка готують до наступної операції, адже ампутація пройшла невдало, рана не загоюється.
Мало мягких тканей осталось, и кость э, выпирает сильно и рвется кожа. Надо три-четыре сантиметра кости убирать.
З кожним пацієнтом в реабілітаційному центрі «Recovery» працює мультидисциплінарна команда, яка складається з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, логопедів та психологів. Для кожного хворого тут індивідуальна програма, в тому числі з урахуванням запиту пацієнта. У випадку з Павлом основну увагу приділяють підготовці до майбутнього операційного втручання.
Є додаткове кісткове наростання, яке треба видаляти. Це кісткове наростання, воно тисне в ті м'які тканини, які заважають йому, якщо, наприклад, він робить осьове навантаження. От, він відчуває дискомфорт. Ми наразі підготовлюємо його до наступної реампутації, щоб він вільно і безболісно використовував свою кінцівку в протезі.
Павло у позитивному результаті не сумнівається. Впевненості додає досвід команди центру. Відновлення тут пройшли вже понад півтори тисячі важко поранених бійців, яких наново навчили жити. І це лише один з дванадцяти рекавері національної мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, які заснували Віктор та Олена Пінчуки. Сам же Павло каже, щойно відновиться, обов'язково повернеться до Зе Ес У інструктором. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте важливу інформацію, слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.